Влітку тринадцятого року, коли ще існувала влада Януковича, ми називаємо зараз режим Януковича, мною в залі було озвучено запит про заміну підручника, який видавався для п'ятого класу за рекомендацією українофоба міністра Дмитра Табачника, який вихолощував історію для дітей. Як педагог, як історик, методист виховної роботи, я аналізував цей підручник, ось це він, автор Пометун, Костюк Малієнко, де вихолощена повністю історія України, де не згадуються видатні особи Леся Українка, Франко, Шевченко навіть не згадується, не згадується Голодомор, не згадуються репресії сталінські, не згадується Українська повстанська армія, тільки одним реченням. Фактично цей підручник, це був підручник з двадцяти восьми тем, тільки шість тем, які стосувалися історії України, хоча насправді називалися «Історія України». Звісно, заходи були не на зміцнення держави, а на знищення. Завдяки вашій підтримці було підтримано мою рекомендацію пропонувати для шкіл Волині новий новітній підручник, досить хороший і досконалий, я кажу як фахівець, Андрія Закалюка, львівське видання «Астролябія», як підручник, навчальний посібник, який би міг би бути альтернативою для навчання дітей. Адже в п'ятому класі, згідно вікової психології, формується образне, широке уявлення або загальна картина історії України, формується національна гідність, патріотизм, всі якості, які потрібні для справжнього громадянина. Запит був підтриманий, а на той час начальник управління освіти і науки Хомич Олександр Степанович прислав відповідь про те, ну, звісно, він не міг тоді йти проти своїх босів, проти Табачника, що цей посібник не має грифу, і це було основне пояснення. Луцькі школи, виходячи на великих бізнесменів, які ставали депутатами, просили, вирішували питання підтримки і самостійно закупляли ті підручники. Але в сільській місцевості діти купити їх не могли. Фактично, та рекомендація була відхилена обласним управлінням освіти. Сьогодні, коли вже пройшов рік після Революції Гідності і дев'ять місяців, коли ми перемогли, і існує нова влада, нові посадовці, чомусь не вжито жодних заходів по реальній заміні викладання історії в п'ятому класі і в інших. На, на серпневій колегії облдержадміністрації я піднімав перед головою адміністрації, особисто звертався до е, начальника управління освіти і науки пані Загреби Вжити максимум заходів по забезпеченню новими підручниками і вилучити підручники, які не відповідають сучасному стану речей, нашій історії і нашій е, висвітленню героїзму, тому що тут відображені героїчні трагічні сторінки, тут вихолощена історія. На жаль, все закінчилось на рівні розмов, ставилось завдання для начальника управління освіти вжити заходів, але, на жаль, ніяких заходів вжитих не було. Навіть не було звернення до міністра освіти. Я говорив, якщо боїтеся ви, дайте мені повідомлення, я сам звернуся до пана Квіта. Тому, виходячи з цього, я звертаюся із запитом вас, до вас, колеги. Фактично був такий запит в тринадцятому році. Ще раз підтвердити і рекомендувати управлінню освіти негайно вжити заходів по залученню підручників, які реально і правдиво висвітлюють історію України. Підручник п'ятого класу. Мій рекомендований цей підручник може бути інший. Зобов'язати управління освіти і науки дати пояснення, чому не вжито заходів на протязі півроку навчального процесу. Якщо були вжиті заходи, то які вони були? Дати розріз по районах, за якими підручниками ведеться викладання історії в п'ятому класі на території Волинської області. І вжити заходів негайного забезпечення і заміни цих підручників.